Кіцманська громада приймає естафету від Заставнівської райдержадміністрації двадцять два Push-Up Challenge. Даним заходом ми висловлюємо подяку всім воїнам, захисникам вітчизни, які перебувають тепер на сході нашої країни, ті ветерани, які повернулися. Висловлюємо щиру дяку і повагу. Слава воїнам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І так, упор лежа прийняти! І почали. І
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Молодці! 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 Молодці!
так.
Молодці!
Естафету передаємо Вижницькій адміністрації районній раді. Там одні спортсмени. Андрюк Михайло, Вірса Сергій.
Естафету передаємо громаді Вижниччини і одночасно вітаємо Сенчука Руслана Івановича з наступаючим днем народження.